Вітаю. Ось наш шашличок. Маринований з ківі. Я тільки що спробував, і що я вам можу сказати? Ну, класний такий, симпатичний, все. Все як має бути. Що я вам можу сказати? Зараз скажу. Все добре. <clears throat> На смак ківі не діє. Все нормально. Тут гірчиця, цибуля, то дає смак. Але за 3 доби, що воно маринувалося, причому 1,5 доби було завакумовано з мариновкою. Ну, я не знаю. Можливо, на одну добу маринувати буде нормально. М'ясо дуже м'яке. Ну, майже губами можна їсти, а хочеться шашлик то такий, щоб він хрумтів, щоб пожувати. От таке от виходить м'ясо з ківі. Такі от у ківі дія велика. Ну, якщо що, пробуйте. Можливо, комусь, у кого проблеми, хто не може жувати таке м'ясо, і нормально з ківі буде. Так що мені смачного, а вам далі буде. Упс, бірочка. І тут все сказано, як я і думав. На вологому режимі просто менше вакуум. Ступінь вакууму сухий 70, а вологий 35 кілопаскаля. І виготовлено в Китаї на замовлення компанії Redis. Так як я і здогадався сам.